Кожен будній день, ось уже як 30 років, Барбара Мартінес допомагає сотням літніх людей бути в гарній формі. Вона проводить енергійні заняття на популярному пляжі Барселони. І це тоді, як їй уже 88 років. Робить це безплатно. Єдина її умова – усі учасники мають бути в яскравому одязі.
Al principio hay alguna que viene un poquito triste y yo le digo: cámbiate la ropa, esta ropa oscura no te favorece para nada.
Дехто спочатку має сумний вигляд. Я кажу їм: переодягніться, цей темний одяг вам не личить. Коли ви старієте, ви повинні дивитися в дзеркало і казати: я маю чудовий вигляд.
Una persona, cuando somos mayores, nos hemos de mirar al espejo.
Виходити з дому треба з високо піднятою головою.
Мартінес почала свою кар'єру фітнес-інструктора після виходу на пенсію в 60 років. Спочатку у вільний час вона каталася на велосипеді і здійснювала тривалі прогулянки пляжем. Під час однієї з таких прогулянок вона приєдналася до групи літніх жінок, які займалися спортом. Незабаром вона вирішила взяти ініціативу у свої руки.
Miro la cara de las chicas que están haciendo la gimnasia y las veo felices, yo siento un escalofrío que digo, es lo máximo que puedo hacer.
Коли я бачу щасливі обличчя жінок, які займаються спортом, у мене мурашки біжать тілом. Я думаю, це найкраще, що я можу зробити.
Відвідувачі кажуть, що тепер не уявляють свого життя без таких занять просто неба.
Ходьба та вправи дають дуже добрий результат. Ми також спілкуємося з людьми. Декому спочатку складно, але за 3 дні вони повністю змінюються.
Apuradas cuando vienen, pero al cabo de 3 días, aquí tengo los testigos, es que cambian, hacen un cambio.
Вони кажуть, що замість того, щоб іти звідси втомленими, вони йдуть наповнені енергією.
Y muchas de ellas cuando sí.
Вона кидає нас у бурхливі води. Ось у чому проблема. Вона кидає нас туди, а ми випливаємо. Це повертає літнім життєві сили. Ти хочеш приходити сюди і цілий день проводити за розмовами. Усе дуже добре. Наша наставниця найкраща з найкращих.
Барбара називає свою групу «Золоті дівчатка», але до занять нерідко долучаються й чоловіки.